Виявляючи занепокоєння постійним зростанням рівня травматизму і смертності на дорогах у світі, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 2011-2020 роки десятиліттям дій безпеки дорожнього руху. Мета десятиліття – скоротити втрати людських життів від дорожньо-транспортних подій. Офіційне відкриття десятиліття дій безпеки дорожнього руху у всьому світі відбулося 11 травня 2011 року. Наукова бібліотека Таврійського державного агротехнологічного університету не залишилась осторонь цієї події. 19 квітня у гуртожитку номер 1 співробітниками бібліотеки була підготовлена і проведена інформаційна година диспут «Закони вулиць та доріг». Змістовним інформативним для присутніх був виступ інспектора Мелітопольського ДАІ Зінченка Ігора, який був запрошений на захід. Він звернув увагу присутніх на те, що усвідомлення власного місця у системі відносин людина-дорога, транспортний засіб сприяє формуванню особистого ставлення до себе як учасника дорожнього руху, до власної безпеки та безпеки інших. Приємно зазначити, що студенти університету прийняли активну участь у дискусії і отримали вичерпну інформацію на поставлені питання. Інформаційна година диспут пройшла плідно для усіх. Бажаючі могли ознайомитися з запропонованими виставками, оформленими за тематикою заходу. На захід було запрошено Мелітопольське телебачення ТВМ. Сподіваємось, що проведення таких зустрічей студентів і співробітників ДАІ допоможе попередженню правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху і запобігти катастрофічних наслідків дорожньо-транспортних подій.